Привіт! Вітаю всіх! Мене звати Anzhela Moroz, я психолог, працюю як індивідуально, так і з парами. Сьогодні хочу поговорити про внутрішні переконання, деякі внутрішні переконання, за допомогою яких ми адаптувалися в дитинстві до навколишнього середовища заради відчуття власної цінності та можливості отримати любов. Але в дорослому віці, на жаль, вони можуть для нас бути, такі переконання, деструктивними. Отже, перше. Твоя цінність та важливість завжди залежать від зовнішніх умов. Тобто, до того, наскільки ви були хорошими дітьми, ваша поведінка чи ваша поведінка пасувала до уявлень батьків, від того і залежала їхня прихильність. Друге. Ти маєш бути ідеальним та успішним, але це не означає, що є певні критерії достатності. Тобто, скільки б часу, сил, енергії ви не прикладали до певного, певної справи, завжди залишається таке відчуття недостатності, недостатності себе, недостатності прав-, недостатньо правильно прийнятих рішень і так далі. Третє. Завжди знайдеться хтось кращий, ніж ти, і ти маєш перевершити їх будь-якою ціною. І починається зазвичай це із сім'ї, і з відношень та стосунків з братами та сестрами. Коли заради контролю та впливу на дітей батьки порівнюють дітей між собою, що й призводить до бажання перевершити брата чи сестру, до конкуренції між, між дітьми для, заради того, щоб завоювати любов та прихильність батьків. Четверте. Зневага як невід'ємна складова любові та норми в стосунках. Також у батьківсько-дитячих стосунках спостерігається одночасно прояв ідеалізації дитини, яка змінюється на зневагу та критику. В кінцевому результаті формується у дитини уявлення, що любов – це нестабільне почуття, а досить небезпечне та непередбачуване. А також е, таке відношення до дитини пригнічує загальну чутливість до зневаги, до критики, до насилля, і яке повторюється також і в дорослому віці тим, що людина не помічає, як знаходиться, наприклад, в середовищі, де є насильне, насилля по відношенню до цієї людини. П'яте. Твої почуття нічого не варті. Коли дорослі не є емоційно дорослими людьми, тобто не є емоційно стабільними, то зазвичай дитячі емоції є чимсь таким непосильним, чимсь занадто. Тому однією з адаптацій є знову ж таки знизити чутливість і не помічати тих же ж самих почуттів, тобто рівень чутливості закінчується десь на рівні шиї, тобто все в голові, а чи правильно, а як, все багато-багато думок, рішень, дуже, дуже довго рішення приймаються і так далі. Тобто нема чуттєвості на рівні тіла. Але це не значить, що дитина чи людина не переживає почуття. Переживає, але вони залишаються неусвідомленими в тілі, не переживаються в повній мірі, що часто призводить до психосоматичних розладів, хвороб і так далі. Отже, все вище перераховане – це тільки певна частина таких переконань, які є деструктивними. Це маркери того, що десь і колись, правда, важливо було саме таким способом справлятися з оточуючим середовищем і саме таким способом взаємодіяти. Але зараз в дорослому віці важливо, правда, розділити, що є для вас нормою, а що ні. І помітити повагу та співчуття до себе в цьому місці. Вірити в свої сили і з радістю впускати в своє життя все, що є для вас хороше та радісне. Ми можемо навчитися захищати себе від насилля. А що саме головне, це помічати його, як ви потрапляєте в те ж саме насилля, та організувати свою власну підтримку та допомогу. Дитинство буває різним. Інколи признати, що щось і правда було не так саме для вас, є першим важливим кроком, щоб знайти ціннісне, справді ціннісне відношення до самого себе, повернути повагу до себе та співчуття, а також відгорювати втрачене та неотримане, щоб не шукати любов, цінність, прийняття десь уже не за адресою в дорослому житті. Дякую за увагу.